Я на права головуючого також хотів би звернути увагу на один дуже важливий момент. Дійсно, якщо мова йде, так мовити, про вплив на ціни, це турбує всіх, то зрозуміло, що розширення імпорту і посилення конкуренції – це, в принципі, ті чинники, які мають знижувати за інших рівних умов загальний рівень цін. В цьому сенсі, так мовити, будь-яка лібералізація ринку – це шлях до або зменшення цін, або в усякому разі гальмування їх зростання в силу якихось інших причин. А з іншого боку, ми не повинні забувати про те, що в кожному конкретному секторі, да, буде своя цінова динаміка. Ну, наприклад, скажімо, ми домовилися на можливість застосування різного роду захисних заходів для автомобільного сектора України. І термін застосування цих заходів, згідно угоди, буде від 10 до 15 років, там є певні умови, коли він там буде продовжуватися і так далі. Це технічні речі, які не є дуже цікавими. Можливість також застосування певних обмежень на, скажімо, імпорт вживаного одягу. Зрозуміло, що будь-які обмеження, які вводяться безпосередньо в Україні, чи то імпортне мито, чи то, скажімо, утилізаційний збір, чи якісь інші, скажімо, речі, вони однозначно ведуть до підвищення ціни на відповідний товар. Безплатного захисту не буває. Ми повинні чітко зрозуміти, що коли ми когось захищаємо, це відбувається за чий-то рахунок. Або суспільства, або державного бюджету, або, скажімо, інших галузей. А з іншого боку, є, так мовити, чинники, коли говорять про те, що з України все буде безпосередньо вивезено, українські, так мовити, певні види виробництва, вони залишаться без сировини. Це також не зовсім правильно, тому що, скажімо, угода передбачає застосування, можливість і застосування певних захисних заходів, скажімо, по таким товарам, як, наприклад, насіння окремих олійних культур. Тобто ми, згідно цієї угоди, можемо обмежувати експорт, і зрозуміло, що тоді, так мовити, і ціна на відповідні олії на внутрішньому ринку також буде зменшуватися. Ну, так мовити, зрозуміло, більше товару залишається на внутрішньому ринку, більше використовується. Те саме стосується дуже такого контроверсійного товару, як, скажімо, шкіряна сировина або шкіра великої рогатої худоби. Дуже часто окремі виробники, перш за все взуття, так, ну, деяких інших, скажімо, там, значить, товарів, скаржаться на те, що шкірсировина йде на закордон і відповідним чином тут немає сировинної бази. Ми також можемо застосовувати протягом 15 років певні обмеження. Тобто це говорить про те, що в даному випадку ми можемо допомогти національному виробникові, так мовити, мати більш-менш нормальний баланс забезпечення відповідною сировиною. Але далі є наступне питання. Тобто одна справа обмежити і дати можливість купувати це по прийнятним цінам, інша, як, так мовити, цими можливостями як цими можливостями скористаються виробники, скажімо, товарів зі шкіри або, скажімо, відповідних олійних культур.
Тому цими такими ремарками хотів би звернути вашу увагу на те, що це все, так мовити, дуже непросто, дуже складно, але, незважаючи ні на що, <laughs> в цілому позитивно. Ну і зрозуміло, що коли ми аналізуємо такі складні, так мовити, речі і говоримо про <clears throat> різного роду філософські категорії, європейський вибір, цивілізовані правила гри і так далі, інколи, так мовити, ми хибуємо <clears throat> на, ну, я б сказав би, таке ідеалістичне уявлення того, що відбувається в економіці, як це все буде відбуватись. Тобто можемо сказати, що да, все буде дуже добре. Але, як мені здається, нам треба дуже уважно, і якраз угода це передбачає, чути голос бізнесу, причому чути голос, я б сказав би, цивілізованого бізнесу і мати адекватні механізми для того, щоб розуміти, як почуває себе бізнес. От мені здається, на сьогоднішній день з наших всіх дискусій, поки що саме отаке от обговорення з бізнесом, що він сприймає або не сприймає, воно багато в чому втрачене. Да, політики говорять про асоціацію, експерти говорять про асоціацію, окремі, так мовити, громадянські чи громадські рухи говорять про асоціацію, окремі бізнеси десь там дуже, так мовити, обережно висловлюються, а от яка, так мовити, є квінтесенція ставлення українського бізнесу до підписання